Це величезна проблема. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у всьому світі близько 6% дорослих або 332 мільйони людей страждають на депресію. Чи існує універсальна зброя для боротьби з цією важкою хворобою, особливо для людей, які досі переживають подвійне прокляття стійкості до ліків від депресії? На думку дослідників з університетів Колумбії та Макгілла, відповідь — так. Вони досліджують роль стрес-реактивного білка SGK1, яка, на їх думку, є ключовою. Результати дослідження Крістоф Анакер, доцента кафедри клінічної нейробіології на факультеті психіатрії Колумбійського університету, та його співавторів, опубліковане у Molecular Psychiatry, так і називається «SGK1 гіпокампа сприяє вразливості до депресії. Роль несприятливих факторів раннього життя, стресу та генетичного ризику».